Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що, потихеньку працюємо, весна, погода нормальна. Одне скажу, що в нас дуже мало вологи в землі. В принципі, верхній слой взагалі сухий, а як глибше, кажуть, то там таке твориться. Ну нічого, глейще. Подивимося, що буде з вологою. Дощів у нас вчора оце трішки таке, поки не було всього за цей час березня. <clears throat> Але нічого. Ми знову ж таки про наших свиней, про наші проблеми, про наші там досягнення і тому інше. Так, по будівництву ангару. Тільки стає більш-менш стабільна погода, починаємо бетонувати колони. Вистоються колони і далі буде процес. Так, по ціні на малих поросят, що у нас в регіоні? У нас на даний час в регіоні від 2500 до 3000 гривень. Це такі поросята 10-12, плюс-мінус. Звісно, є різного роду свині. А сказати, що ажіотаж якийсь щось був, але в принципі беруть. До мене особисто декілька разів дзвонили, я там то туди перенаправляю, то туди. Я думаю, кому потрібно, ті й розберуться. Так, по живій вазі. Жива вага у нас зараз, наскільки я чую, там 55-60 гривень, плюс-мінус. Але це свині повинні бути 150 плюс. Не менше. <clears throat> Свиноматки ви знаєте з попередніх відео 30-35 гривень. Ми свою зарізали, переробили, там трохи ще м'ясо осталось переробити. В принципі, я задоволений тим, що ми ж все ж таки, як завжди, самі зарізали, самі переробили, та й все це діло забули. І я незалежний від того, що мені завтра прийдуть і викрутять руки. Ні. Мені по барабану на ціну на живу вагу. Да, не хотілося б, щоб і люди заробляли, тому що ціна на живу вагу, є люди, які там беруть там 5-6 поросят, викормили, одне собі зарізали, наприклад, коли беруть 6, да, 5 здадуть там дітям, ну як завжди, там у вересні, <clears throat> я за що кажу, що і перед цим колись казав, що <clears throat> в серпні не можна здавати свиней. Чому не можна свиней здавати у серпні? Тому що в серпні буде найнижча ціна по живій вазі. Чому така ситуація? Тому що у вересні діти йдуть в школу, їх скупляти потрібно. Ну, це як правило життя показує. Ну, то нічого. Так, в сьогоднішньому відео зараз вам покажу, як я проводжу вакцинацію від парвовірусної інфекції, використовую вакцину Erison Parvo, а також наголосю на дезінфекції. Дезінфекцію використовую як мокру, так і суху. Суху це Дезосан Вігор, мокру це Екоцид. Тому от зараз наберу пару доз, там колиться Erison Parvo, колиться Два кубика. Основне правило використання даної вакцини — це не можна вакцинувати за 2 тижні до опоросу, за тиждень до опоросу і тиждень після опоросу. Все. Весь інший період можна використовувати. Свого часу я зіштовхнувся <clears throat> з цією проблемою, з цим таким захворюванням, коли чекав поросят, опорос, а вийшло в мене те, що поросята чорні, всі дох, ну, там два, там п'ять. Прийшлось мені їх купляти, коротше. Ну, якось так. Тому інколи буває така ситуація. А все це внаслідок того, внаслідок необізнаності, внаслідок халатності і тому інше. Всі думають, що все це так просто, легко і тому ні. Треба читати літературу, треба спілкуватися з такими свиноводами, як ми, як я, наприклад, да? Один з одним. Є багато різних груп, де всі якимось досвідом обмінюються. І часто люди в тих же самих групах через там раз у там, 2-3 дня питають одне й те саме. Цього робити не потрібно і цього не повинно бути. Чому? Тому що у вас повинен бути блокнот. Ви взяли собі, записали відсрачки те, для того, щоб росли оте і так далі. І все. І не треба цих одних так самих питань задавати. Там, як завжди, якісь п'ятна на свині. І поїхали питання. А який вік, а яка вага, а температуру міряли, а що робили, а що те, це третє, десяте. Ну, якось воно несерйозно. Так. І також сьогоднішнє це відео хочу звернути увагу. Всі якось так дуже переживають, що ціна на живу вагу падає, що те все. А я хочу сказати так, що будь-яку б справу, яку ви не починали, ви повинні вивчити ринок. І ви повинні зрозуміти, що особливо свиньми ціни на стабільної, сталої ціни на живу вагу не було і не буде. Да, останні там 2 роки ціна на живу вагу там порадувала, там було 80 і майже 90 гривень. На даний момент цього немає. І <clears throat> навряд чи ця ціна буде взагалі така, як була колись 90 гривень. Розумієте, да? Тому зараз що? Те, що я й казав, чому ми почали різати самі поросят і продавати, реалізовувати самостійно і переробляти трохи. Тому що ціна на живу вагу тоді була 30 гривень. Розумієте? Ну, така ситуація. І перш ніж починати свинарство, ви повинні вже подумати, а чи зможете ви самостійно продавати, а чи зможете ще щось. Ну, якось треба не прив'язуватися до цієї ціни на живу вагу. Тому що зараз багато, наприклад, ну, може бути вийти така ситуація, що Ви собі нафантазували, що жива вага 90 гривень, умовно. Потім через деякий час вона 60, а ви така я ж коли починав, було ж по 90. Ну не буде такого. От і все. Так, зараз вам покажу, як ми прокалюємо вакцину Ерісен Парво нашим свиноматкам. Кнурів ми не держимо, тому ми їм не колем. А взагалі, хто тримає кнурів, то також і повинен і проколювати їм. Колиться вона 2 кубіка. Зараз ми її підігріли, вона вже зараз до лампи, там, де малі поросята, підігріємо ще трішки, щоб вона тепленька була, щоб вона максимально всмокталася в організм. От таким чином. Тому дивимося далі. Так, друзі, набираємо вакцину Ерісен Парво, використовую такі товстенькі голочки. І 2 кубіка в шию. Все. Дуже все легко робиться, немає, тут немає, ну, тут взагалі з використанням даної вакцини немає нічого важкого. От таким чином провакцинували ми свиноматок всіх і ремонтних усіх. Получається, колиться 2 кубика, колоти потрібно з віку 6 місяців. Далі, через місяць ревакцинація і все, і погнали. Потім я, наприклад, це от поросилася, дивлюсь там, то от поросилась, прогнав їх. Який мінус цієї вакцини? Тому що вона продається 10 доз. 10 доз там 800 з лишнім гривень. В принципі, нема нічого тут такого сверх якогось дорогого. Але якщо там одна свиноматка і куплять вакцину за 800 гривень, ну якоби і накладно. Але порахуйте, якщо одна свиноматка вам приведе 10 поросят, ви їх продасте по 3000 гривень, то ви відіб'єте ту вакцину, повірте. От така ситуація. Друге питання, яке я хотів сьогодні підняти, це <clears throat> дезінфекція. Використовую я Дезосан Вігор і Екоцид. Екоцидом я пробризкую коридор, станки, там, потолок, стелю, все. Черевики. Обов'язково це потрібно робити. Вікна, все. Інвентар, в яким ми пораємося. А дезосаном Вігор я раз у тиждень прокидаю, просипаю, убираємо це все. Потрібно це робити чи не потрібно, чи можна на цьому зекономити? Рішать безпосередньо вам. Я вважаю, що це робити потрібно. Зазвичай у нас як виходить, що придавило, падьож. Все, біжать, летять, роблять скільки всього, що просто, ну, не передать цього.
Не розумію я цього підходу до господарства, і це потрібно вирішувати відразу. Прийшли і працюємо, да? Тобто робите все на совість, як для себе. Мабуть, я ніколи і не пойму той фактор, коли та хай пронесе, та повірте, не пронесе. Я вже це на собі провірив, як ви можете. Тому що ви ж, ну, та всі ми фактично беремо спермодози, ну, і спермодози, і там хтось це, ну, повірте, краще зробити ту дезінфекцію, краще зробити ту вакцинацію. Ну, це хоча б мінімум, щоб уберегти себе і своє поголів'я, і якусь та й можливість мати копійку заробити. Якось так. І що, підсумовуючи оце все те, що я тут наговорив, по-перше, це особливо для тих, хто хоче починати займатися свинарством. Не прив'язуйте свої доходи і свою і рентабельність в свинарстві до ціни на живої ваги, тому що вона може мінятися майже кожного дня. По-друге, якщо ви починаєте, попіклуйтеся про те, щоб провести дезінфекцію, проводити, підтримувати нормальний мікроклімат в середовищі, в сараї. По-третє, не економте на вакцинах. Якось так. Тому всім всього найкращого. Отаке коротеньке відео. Працюємо далі.